Ви знаєте, коли я дивлюсь на кількість авто з латвійськими номерами в Україні, мені здається, що в Латвії зараз люди їздять на конях або на велосипедах. Ну бо дійсно, кількість корчів, яку завезли наші люди з Латвії, це щось неймовірне. Саме для наших друзів-латвійців цей наступний номер.
Дорогі наші друзі латвійці, ми від щирого серця дякуємо вам за чергову партію автівок для Збройних сил України. І як то кажуть у вас, paldies! Ви хто?
А ви хто?
Я поліцейська?
А я хто? А я учасник дорожнього руху. Ось і посвідчення. Хвилиночку. Хвилиночку. Ось, будь ласка.
Угу. Тобто, я так розумію, ви є пані Ірма.
Ні, це дружина. Ось мої права ще свіженькі, тільки вчора отримав.
Угу. Ну, а точніше, позавчора.
Ну, можливо, і позавчора. Яка різниця? Якщо до мене немає запитання, тоді я поїхав.
Так, почекайте. Пане Яніс, то куди ви поїхали?
Тут недалеко, я живу в Ризі. От ліворучка, праворучка, я вдома скасився.
Угу. А ви взагалі розумієте, де ви?
В Ризі.
Холодно.
В Юрмалі?
Холодно?
Я на трасі між Ригою і Юрмалою?
Ні.
Окей, ваш варіант.
Це Луцьк.
Що?
Це Луцьк.
Ну, це Луцьк, так це Луцьк.
Оу! Що ви робите? Луцьк, в плані місто таке Луцьк.
А, я в Литві, я проскочив Ригу.
О, Боже, ні.
О, да.
Ви в Україні, подивіться навколо.
Я ж кажу, яка це Україна, всі авто на литовських номерах.
Ну, подивіться на дорогу, всі авто на українських номерах.
Ха, то ми в Польщі.
Почекайте, ви що, взагалі нічого не пам'ятаєте?
Чому? Я все пам'ятаю. Я прокинувся вранці, отримав права. Все, нічого не пам'ятаю.
Зрозуміло, вийдіть, будь ласка, з машини.
Чому я маю виходити з свого авто?
Тому що тепер це авто належить Збройним силам України.
Збройним силам України?
Так.
Вони що, до Риги дійшли?
Ні. Просто у вас в Латвії прийняли закон, що авто п'яних водіїв передають на потреби ЗСУ.
У мене до вас серйозна розмова. Вибачте, можна?
Угу, да. Так.
О, серйозної розмови не вийде.
Напевно.
Скажіть, будь ласка, штани теж на ЗСУ?
Штани в них є.
Добре, хоч в когось є штани. Йокана покана. Що я за людина? Я напився і просрав своє авто.
Пане Яніс, ну ви якось, мисліть позитивніше. Вважайте, що це ви задонатили.
Та донатив?
Так?
Тобто допоміг?
Так!
Позитив!
Так!
Клас! Та... О, телефон. Чомусь я, напевно, викинув.
Ви п'яний водій просто.
Як я можу думати позитивно, коли телефонує дружина? Алло, Ірма. Алло, не кричи, Ірма. Я не приїду скоро додому, я в Україні, Ірма. Ірма, не матюкайся. Ірма, тільки не російською. Ірма, я не при... У нас немає авто, Ірма. Ні, Ірма, я не алкаш. Я Ірма, волонтер.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік.